У цьому відео розповідається про те, як одна компанія, яка управляє житловими комплексами, вводить в оману покупців машиномісць та гаражів у паркінгу. Виявляється, що при продажі нерухомості покупцю передають технічну документацію, де вказано перелік послуг, які начебто включені у вартість. Згодом, уже після підписання, представники компанії ввічливо заявляють, що в документах була помилка, мовляв, це просто друкарська помилка. Хоча за законом, якщо документи підписані обома сторонами, то вносити зміни в односторонньому порядку недопустимо. Цікаво, що при оформленні договору купівлі-продажу ця компанія вимагає готівкову оплату. Один із власників придбав гараж у 2021 році, а оформлення документів компанія провела лише у 2022 році за 15 тисяч гривень готівкою, пообіцявши, що всі умови договору будуть виконані. Але сталося інакше. Згодом компанія відмовилася виконувати пункт договору про підведення електропостачання та освітлення в гаражі, стверджуючи, що це була помилка у документі. Очевидно, що вигідно заманювати покупців райдужними обіцянками про комфорт, сервіс і зручність у паркінгу, щоб потім, після продажу, про них забути. Згідно із законом, право користування паркінгом виникає з моменту набуття права власності. Але навіть після підписання договору власника довго не допускали до своєї ж власності. У період, коли у паркінгу велися будівельні роботи, власник намагався тимчасово провести кабель електроживлення від квартири, де зареєстрований, до свого гаража, погодивши це із забудовником. Проте згодом цей кабель було самовільно, вандально і без пояснень обрізано самими працівниками обслуговуючої компанії забудовника. Паркінг офіційно добудували лише у січні 2025 року, але й досі немає системи протипожежної безпеки та оповіщення, як того вимагає закон, не підключено електропостачання та освітлення в гаражі у власника. Власник не має доступу до паркінгу, оскільки компанія встановила на в'їзді ролети з електронною системою контролю доступу, а картку доступу відмовляється видавати. При цьому власника шантажують необхідністю підписати новий договір з невиправдано високими тарифами, але ж відмова у видачі картки – грубе порушення права власності та законів України. Ліневич сервіс відмовляється приймати індивідуальний договір, підготовлений власником, також приймати типовий договір, затверджений Кабінетом міністрів України, а також відповідати на письмові запити щодо формування тарифів на обслуговування паркінгу та надавати відповіді навіть на адвокатські запити. У зв'язку із цим власник звернувся до Бучанської міської ради. Однак міський голова передав питання помічниці, яка, ймовірно, або побоялася відповідальності, або була фінансово зацікавлена, адже публічне розкриття тіньової бухгалтерії компанії могло б призвести до мільйонних збитків для цієї компанії. В результаті людина має гараж у власності, але досі не може ним користуватися. Все через самоправство та царські амбіції керівника компанії «Ліневич Сервіс», які унеможливлюють реалізацію права користування приватною нерухомістю. Було викликано чимало нарядів поліції, проте жоден із них не забезпечив захисту прав громадянина, гарантованих Конституцією України. Але про поліцію дивіться в наступних відео, там буде ще більше фактів про ставлення до людей від звичайного патрульного до керівництва Національної поліції, а також про роботу інспекторів пожежної безпеки від місцевих до вищих органів ДСНС. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Разом зупинимо беззаконня.